Як зайве підтвердження моєї версії про те, що я розповідав сьогодні, що Росія розглядає варіант атакувати країни НАТО найближчим часом, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що Росія може здійснити раптовий напад на країни НАТО, і тому потрібно бути готовим вже до її атаки. Найбільша проблема полягає в тому, що ми не знаємо, скільки часу у нас залишилося. Ми сподіваємося, що Росію можуть зупинити українці далеко за тисячі кілометрів від Німеччини чи Литви. Але реальність така, що Росія може мобілізувати ще 400 тисяч військових, вони робляють нові танки і нову зброю. Ми маємо дуже агресивного сусіда, який має намір випробовувати НАТО. Ми повинні підготуватися до цього. Також міністр закордонних справ Литви зауважив, що Захід не має чекати на другий Перл-Харбор. Ну, Перл-Харбор – це база американців в Тихому океані, на яку дуже несподівано напали японці в Другу світову війну, підкравшись авіаносцями, і далі з авіаносців злетіли літаки, і вони піддали цю базу дуже серйозному бомбардуванню, чого ніхто не очікував. Отже, Захід наближається до усвідомлення того, що атака може бути на них, вони починають готуватися. Це, звичайно, стимулює їх і допомагати нам, але якщо ми не будемо самі бути надійними партнерами, якщо ми самі почнемо ослабляти свою оборону, не будувати оборонні укріплення, знімати нормальних, сильних командувачів Збройних сил, влаштовувати політичні інтриги, боротьбу всередині влади, не давати досвідченим дипломатам із опозиції виїжджати за кордон, захищати інтереси України, власне, домовлятися про допомогу Україні, то нас можуть просто обійти, можуть сказати: ну, добре, Україна бореться там з Росією, то нехай бореться, а ми будемо самі готуватися до захисту від її атаки. І це буде найтрагічніше, тому що тоді ми залишимося сам на сам і без західної допомоги ми довго не встоїмо.